У нас сьогодні такий свіжесенький Hyundai. Не знаю навіть, що по ньому показувати, розказувати. Чисто так. Подивимось, як було, як стало. Отут є трошки продрано. Полірнути треба. Отут трошечки зробимо. Ну і так, по машинці. А сама найголовніша проблема — це рижики отакі. Рижики. Ну і так, по кузову тих рижиків досить. От дверцяту відкриваємо, на поріжок дивимось, і воно пузирі, пузирі, там, коротше, нормально. Крило ось ось очечки таке. Єдине, що я не зрозумію, як поки знімати крило. І оцей от куточок треба знімати, а у нас вже тут підірвана фарба, бачите як. Коротше, проходимось по кругу і дивимось, що по рижиках, і бампер треба пофарбувати. Так-то він буцімто ще й нічого, але людина ось в такий момент засмучує. Треба його зробити. Ну, зробимо. Бампер такий живенький. Давайте подивимось у 10-річній автівці скільки гівна. А ну, покажи. Ого. Так тут ни хера не килограмм, как ты говоришь. Это только внизу, а он вверху, бля, еба.
А, и вот это я это не видел.
<laughs> Жопа. А тут ще по бамперу прикол. Коротше, щоб його зняти, треба захист двигуна знімати, блядь. Бо під ним ось ось осьочечки раз, ось осьочечки два. А воно вже підм'яте і ржаве. Торба. Ну така, а буцімто і спочатку думаєш, та тут зараз раз, два, три калини. Ящик. Пів я. Та ні, а ну. Та, ого. Баклажка 2 кг. А ящик. Да, десь 4 кіла, як на ланосі. Оце торбень. Зато не згнило.
А где не сгнило еще? Гнило.
Ну, то просто фарбочка відійшла.
Ага.
Водичка, бачу, стоїть.
Це абсолютний рекордсмен серед усіх автівок, які ми робили. У нас ваги нам ваг не вистачає, щоб це заважити. У нас на 5 кг максимум ваги. І з тієї сторони у нас 4,6 кг. Отут повний ящик. Повний. Було аж отак. А вглуб там капець. Так, що ж у нас тут за крилами? Познімали ми це нарешті. Цікавий факт, що фару знімати не треба, щоб зняти бампери крила. Це добре. А у нас обновочка що таки. Нарешті. З'явився нормальний домкрат на 3 тонни. Хоча я не знаю, воно все таке хлипке, ці колеса, вони там дригаються. Оце, ну зовсім якась біда. Я не знаю, як воно буде ходити. Мені здається, його доробляти треба і доробляти. Ну, взяв. Спробуємо, що воно таке. Максимальний виліт 410 мм. У нас проблема — це ставити козлики під автівку. Нашого домкрату не вистачає. Коротше, важкувато. А ще іноді приїжджають настільки низькі машини, що навіть наш найменший домкрат не підлазить. Тому отаке універсальне ми собі взяли і, сподіваюсь, воно нам походить ще. Так, що у нас тут за крилами? Ну, от як бачите, рівень, де була грязюка і де була грязюка, все це у нас, звісно ж, поіржавіло. Це все пузирі, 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 пузирі. Зараз буду знімати відосик, відправляти власнику і подивимось, що він скаже. Робимо ми це, не робимо. Заглянул в порог. И у нас там внутри есть вот такая ржавчинка. Сейчас я... Вон она идет, идет вовнутрь. Блин, на паутине фокусируется, там не хочет. Вот, короче, что я предлагаю. Ну, мы, естественно, эту ржавчину никак не вычистим, но мы хотя бы можем ей чуть-чуть помешать. Залить туда смесь там одну, керосин с маслом, чтобы это все пропитать, чтобы это все хотя бы остановить. Процедура недорогая, но, наверное, нужная.
Ну, от шукаю розгадку на цей ребус. А ребус такий. Нащо тут шпакля? Наша тут була шпакля? Отут все зашпакльоване. Не розумію. Спочатку думав, що переварений поріг. Бо бачу отакі риски, буцімто зачищалось. А раз і нема нічого. Потім оцей момент побачив на отворі. Думав, може тут дірочка, це шовчик. А ні. Потім оця тріщина. Думав, якраз по заміні порогу пішла тріщина. А ні. Так що розгадую ребус. Чи мінялись тут пороги, чи ні. Так, ребус потрошки починає розгадуватися. Ось ось очечки у нас зварне з'єднання. Бачимо, так? Ось. Якраз по граничку з гравітексом я б теж так робив, щоб не шпаклювати до хіра. Короче, варилося. Так, крилишко у нас під пісок. І от дивіться, якраз де була граничка земельки. І все тут жопа. Робимо. Все робимо. Це не бампер, це жопа якась. Гвинтів просто мільйон. Різноманітних пластикових тут насаджень. От дивіться, бампер ще одітий. Два елементи я зняв, ще ці самі протитуманки зняв вже, а він ще одітий. Капець. Гляньте, скільки гвинтів. От у нас і крила вже готові. Внутряночку відпісочили. Наружну частину там теж. Там вже сохне, бо там шпаклювати треба, а тут вже повністю готове. Погрунтували і пофарбували. Наступний етап у нас після крил вирішив зайнятися бампером. Треба його зібрати докупи. Бачите, який у нас пошкодження. Ось осьочечки. Сітка, паяльник і погнали. Ну, буцімто і непогано вийшло.
Ціле. Зовсім ніде нічого не шевелиться, не репається. Пошпаклював вже все шпаклею по пластику. Дивіться, як непогано вийшло. І зараз у нас в маленькому пістолеті цей ґрунт по пластику. Бачите, повідкривалися моменти. Буду ж зараз ґрунтувати акрилом. Треба, щоб це все прилипло. Так, кислотничок перекрили тоненьким слоєм акрила і зараз бомбанемо епоксидничком. Не дивлячись на те, що працюю я один, за день вдалося все підготувати, зашкурити, замити, і все у нас готується вже до фарбування. Зараз ще підґрунтував деякі моменти епоксидничком. Все це готове і буду зараз поїм і буду гравітекс наносити. Нанесу гравітекс, бо там на самому краєчку він позлазив, ну, вичищалася іржа коли. Ну і тут заодно загравітечимо. І все, і можна сьогодні навіть пофарбувати. А завтра неділя, воно все підсохне і в понеділок вже будемо все збирати. Це просто капець. Там щось в кінці гаражу видно. Жопа. Але сьогодні вітрюган дуже сильний. Зараз, може, трошки вщухло, але ж все одно підіймається дуже сильно. Не можу одразу відкрити. Треба чекати на відлип, доки лак почне тягнутися. Щоб пилинка, яка прилипне, вона туди не впаялась. І потім вже буду відкривати ворота та вивітрювати це все. Так, вже почався процес збирання автомобіля, але я забув про одну єдину момент такий, що треба ж пороги позаливати. Там початкова стадія корозії, вичистити її, звісно ж, неможливо. Через оце віконце я побачив, що там є корозія. І зараз оброблю його сумішю доволі таки простою, це керосин з мастилом. По суті, це своєрідна ведешка.
Керосин дуже сильно проникає у всі щілини, десь там, якщо знайде якийсь ход, він знайде і мастило з керосином туди проникне. Тобто це не такий уж прям консервант виходить, а просто момент якогось призупинення розповсюдження тієї ржі. Звісно ж, обробляти такою процедурою треба частіше, але це буде ефективніше. Щодо фарбування, от низ крила фарбувався у нас, перехід аж отут по 1,6, де у нас намальовано. І з дверцятою, подивіться, як чіткесенько вийшло. Один раз на 10, але фарба щось так буває і попадає в той колір, який нам потрібно. Ну, перехід, звісно, ми можемо побачити по фарбі більш темною такою частиною, оскільки це срібло, його важко в переход фарбувати. Треба з біндером, хуїмбером. Коротше, ми ось такий от перехід зробили. Я вважаю, він не дуже кидається в очі і можна з таким їздити, оскільки у нас крило дуже ржаве було. Економ фарбування таке плюс-мінус вийшло і доволі, ну, досить непогано. Так, автівочку я вже зібрав, крила понавішував. Ну, дивіться, бамперочок як вийшов. Та пісня вообще. Тепер у нас друге питання. Значить, я вже заматував деякі поверхні, то у нас царапки, треба відполірувати. І бачите, скільки стрілочок намалював. Ото все рижики. І отам, і отут. Ото все рижики. І ці рижики потрібно зараз поприбирати. Воно, там, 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 там. А, да, ще в пороги залив гидоту. Коротше, оце все зараз бормашинкою будемо розшорошувати. Бо треба, щоб було все файненько, без всяких там цих іржавих отаких місць.